Також сьогодні, 7 серпня, в останню дорогу провели старшого солдата Дмитра Сірмана, справжнього патріота, який з перших днів повномасштабної війни боронив Україну. З громадським діячем, депутатом Чернівецької міської ради кількох скликань попрощалися в Чернівцях на Садгірському кладовищі.
3 серпня у боях з російськими окупантами на Куп'янському напрямку загинув військовослужбовець Дмитро Сірман. Пішов на фронт добровольцем з початком повномасштабного вторгнення.
Дмитро Онуфрійович, як сержант, прибув до нас по мобілізації як доброволець. 10 жовтня він готувався до звільнення, йому було 60 років, мало бути. Проходив свою службу спочатку на Запоріжжі, а потім на Харківському напрямку. Велика втрата для нас, тому що людина енергійна, добросовісна. Наскільки мені відомо, що він виконував завдання по забезпеченню зв'язку і погиб під час диверсійно-розвідувальної групи, яка напала на них, і був обстріл.
Сьогодні, 7 серпня, на Садгірському кладовищі поховали героя.
Він староста церкви був, як і сусід хороший був, і дуже був патріот України. Він був тільки за Україну, і він добровільно пішов на цю війну.
З Дмитром Онуфрійовичем я дуже давно знайома, дуже багато років. Ну, це є просто, не можу навіть підібрати слів. Чуйна, вічлива, привітла людина. Ви знаєте, що ну, навіть от дотепер я не вірю. Я просто не вірю, що це трапилося, тому що завжди на позитиві. Коли він був тепер останній раз у відпустці, ну, буквально 3 неділі тому.
Дмитру Сірману 1 жовтня мало б виповнитися 60 років. Вічна пам'ять герою. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.